Кращих з кращих ми обираємо з вами на сайті ТСН Проспорт у рубриці «Автор найкрасивішого голу». І цього тижня ви обирали найкрасивіший гол четвертого туру українського чемпіонату. Ну, Вадим Страшкевич переміг, але скажу, що, знаєте, всі голи були просто як на підбір, всі були дуже красиві. Але по заслугам переміг Вадим Страшкевич. Давайте дивитися його гол. Відзначився молодий нападник у матчі четвертого туру.
Ні.
Це матч Карпати-Чорноморець. Чотири м'ячі у цьому протистоянні забили леви одеситам. І серед них ось такий шедевр. На 75-й хвилині зустрічі з величезної відстані. Подивіться, як сильно Вадим ударив по воротам і забив. Насправді, йому тут дуже швидко довелося приймати рішення, і він взяв на себе таку відповідальність, вдарив. І не помилився, тому що дуже красивий гол. Це насправді перший гол Вадима Страшкевича у цьому сезоні за Карпати. Я сподіваюся, що лідерство у нашій таблиці стане для нього певною мотивацією, і він буде забивати більше.